Рада далі з вами поспілкуватися. Ну що, продовжуємо тему візуального сприйняття. Я вам хочу сказати, що, спираючись на вище зазначене відео, можна сказати, що кожен з нас бачить лише те, що хоче побачити. А також можна сказати, що кожен з нас бачить те, з чим він вже стикався, на основі чого в нього вже був досвід. Тобто, іншими словами, ми бачимо те, з чим маємо досвід спілкування. От такий цікавий момент. Насправді мені стало дуже цікаво, як же дорослі сприймуть нашу картинку зі слоником. Я зробила дуже таку цікавеньку річ, розмістила це фото в інстаграмі. І що ви думаєте, мені прилетіло звідти? А мені прилетіло, що це слоник, якого полюбив метелика, або на слоненячому носі сидить метелик і кайфує, і так далі. Але насправді кожен із людей, які подивились дану картинку, вони побачили щось своє. Давайте з вами розберемося. Спираючись на щоденник самопочуття, ми можемо одинакові малюнки, одинакові завдання бачити по-різному і розуміти їх також по-різному. Це відноситься не до того, що ви чогось не знаєте чи чогось не вмієте. Це відноситься до того, на основі якого досвіду ви спираєтеся. На прикладі, давайте розглянемо дуже класний досвід візуального сприйняття. А чи любите ви фокуси? Так, любите? І дивитися по відео, і бачити в цирку ось так. Візуальне сприйняття говорить про те, що фокуси – це якраз така підміна реальності. Те, що ви бачите, насправді не існує. Це говорить про те, що не потрібно повністю довіряти своїм очам, потрібно перевіряти також через інші канали, для того, щоб отримати достовірну інформацію. Так як ми вже знаємо, що наші очі інколи нас можуть обманювати. А наприкінці зробимо такий невеликий фокус для того, щоб ми змогли з вами достовірно сказати, що фокуси змінюють наше візуальне сприйняття. Отже, давайте зробимо ось такий невеличкий фокус. Ми перекрещуємо два пальчика і підносимо їх до носика. А потім вуаля! Раз! І все, в мене руки відкрились. А у вас? Чи вийшло у вас? Бажаю вам всім успіху і, звичайно, пам'ятати про те, що увага, інтерес і візуальне сприйняття йдуть рука об руку. Всього вам найкращого!